Молитви до Святого Миколая Чудотворця мають особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру і духовної сили. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь.
Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь.
Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь.
Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь.
Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь.
Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь.